Можливо, що в поточному сезоні ми його і побачимо у складі команди Smart Rockstars, але із суперників. Удар по воротах представників команди Назарія Цимбаляка. Удар по воротах, небезпечний рикошет міг би завершити. Дацько, на фланг. Було у першому таймі матчу попереднього між ен ікс та SoftServe. Класно, Стасів, подивіться, як залишає. Зач. Проходиться передача, порожні ворота! Стасі. Передача на Гінка, Гінко. Торнвіжн, Black Vision на сьогоднішній день припинив свої виступи і зараз забиває Гінко. один нуль. Все-таки розіграли класно цю комбінацію представники Eleks. Я був запрошений Ігор Дицький, Адвантіс, який також на сьогоднішній день припинив свої виступи в ай ті-лізі. Яремович. Яремович. Яремович, удар по воротах. Любі друзі, другий тайм поєдинку між командами Smart Rockstars та Eleks. Стартуємо із результату вже один нуль. Гінко єдиний гол забив у складі команди Eleks. І зараз як розпочинає другий тайм Smart Rockstars. Фантастичним чином. Стасів. Боєць, Боєць на ударній позиції, Боєць класно пробиває. І у підкаті. Прокидує суперника зараз у сідач, прострілює, забув пробити. Схоже, у цій ситуації по воротах Стасів. Що витворяє Паньки? Подивіться, порожні ворота і є гол забитий. Неймовірної краси м'яч, два один. Прокинув голкіпера. Право. Нагадаємо, шановні друзі, що у наступному поєдинку ігрового дня між собою зустрінуться команди Ті Джі Юкіс та Венга. Дацько на ударній позиції, Дацько.
Мельничук, подивіться, що витворяє Мельничук, як же класно прибирає одним фінтом. І в минулому сезоні ми це бачили. Гінко, Гінко, ну... Знову. Удар від Мельничука. І що? Залітає м'яч до площини воріт Мельничук. Ну, яка чудернацька траєкторія зараз польоту м'яча була продемонстрована. Знову Шимків. Білоус. Удар по ворота від Шимків. Перешній пас, Сідач, Богаєць. Білоус. Порожні ворота, Дицький. Пробиває Дицький. Що не забиває Дицький? Не точно. Закидання вперед. Мельничук. Удар по воротах від Стасіва. Підсумок протистояння: Eleks зазнає першої поразки. Smart Rockstars натомість продовжує свою безпрограшну серію. Наступний матч. Авенга Ті Джі Ю.